Прийшла нам нова фарба декоративна з ефектом мерехтіння сяйва. Називається Perle Farbe. Але фішка тої фарби в тому, що вона є матова. А так як ми зараз наносимо в основному матові варіанти, вельвет, лава, в основному клієнти зараз замовляють матову, не знаю, напевно, новий хід. І у нас нова фарба теж в матовому варіанті. Щоб нам її нанести, потрібно зробити підложку. Ця фарба буде дуже гарно виглядати на темному фоні. Так, тому ми робимо темну фарбу. Латекс Преміум. Є фарба Innenmatex від Feidal, а є фарба преміальна. Дуже-дуже хороша фарба, дуже гарно має вкриваючу здатність навіть з одного нанесення. Ось так ми зробили колір. Так, ось такий колір нас вже влаштовує. І ми наш взірець покриваємо. Наш взірець, як бачимо, висох. Будемо наносити таку цікаву фарбу, Perle Farbe матова. Так, такими рухами починаємо перехресними рухами гарно заповнювати весь матеріал. Дамо йому 5 хвилин підвялитись і будемо формувати малюнок. Коли ми працюємо матеріалом на об'ємі, то краще це робити вдвох, коли один наносить, а другий йде за ним і формує малюнок. Зараз матеріал трішечки підвялиться і ми будемо вже формувати малюночок. Починаємо сухим пензличком. Починаємо розганяти наші шарики, які знаходяться в матеріалі перламутрові, і вони формують наш малюночок.
Так, і тепер доформовуємо малюнок до такого, як нам подобається. Робимо такі барханчики. Так, у нас взірець висох. І ось такий ми отримали результат. Нагадую, це у нас матеріал Perle Farbe в матовому кольорі. Ну, на темному кольорі матеріал виглядає круто. Роблячи такий неповторний візерунок.